Коса – дівоча краса. Саме про красу жіночу, достоїнство і честь вона розповідає. Спокон віку всі слов'янські жінки носили косу з честю. Це було ніби синонім честь і коса. Дівчатка до семи років могли її не заплітати, носили стрічки, як обереги, пізнавали світ, набирались жіночих і природних сил. Ставши дівчиною, довге волосся розпущене не носилося, коса була обов'язкова. Дівчина без коси – це догана і сором для роду. Коли розглянути символізм коси, стає усе зрозумілим. Дівчина плела косу з трьох пасм, як символ трьох світів – наві, яві і праві, світу предків, світу життя і світу богів. Говорило про те, що дівчина з честю пізнає і приймає учення предків і готова передати це своїм дітям по заміжжю, своїм нащадкам. Коса спадала по хребту, як основа дерева життя. Всім відомо, що хребет як центр, як вісь, де зустрічаються сила землі і небес. Д Н К як флешка пам'яті сили традиції крові. Коса і прикривала зі від сторонніх поглядів хребет. Запліталася, щоби сили даремно не розсипати по світу. І біда, коли коси здають в перукарні на перуки, на шиньйони, адже невідомо, хто його буде носити далі. Те ж стосується і тих, хто носить без потреби, обов'язково, бувають ситуації, коли дуже потрібно, але все-таки про нарощення і про перуки треба задуматися. Адже це волосся, яке носилося до цього, або потім хто, та людина, хто буде його носити, взаємодія не припиняється, вона діє далі на кожну з жінок. І розпущена коса дозволялася лише вдома, заміжнім біля чоловіка, адже розпущена коса – це як антена, без захисту сприймає будь-яку інформацію, як позитивну, так і негативну. І все це назбиране зносить додому, так і втрачає усе накоплену силу небес, землі, силу жіночу, коли волосся розпущене або коротке. Дівчата носили очіпки, вінки, стрічки, підвіски. Усі надівались для того, щоб головні центри енергетичні були прикриті. Одружені жінки носили косу, але приховано під головним убором. Перший рік коса плелася з двох пасм, як символ чоловічого і жіночого. Надалі, коли народжувалося дитя, з двох кіс. Одна коса як оберіг для чоловіка, друга для дитини. Завжди бережно ставилися до волосся, кожна мала свій персональний дерев'яний гребінь. Допомагати з волоссям могли лише мама, а далі по одружжю чоловік. Волосся не відрізалося без дуже необхідної потреби. Краще навіть сказати, лише у критичні моменти, щоб вилікуватись від смертельної хвороби, щоб зняти жаль чи негатив, які загрожували бідою.
Але і тут були лічені сантиметри, а не коротка стрижка, як мода зачасту диктує. Діток ніхто не остригав, особливо немовлят, у рік, як нині мода. Не деякі релігії, на жаль, цим користуються і до сьогодні. Ніяких обрізань при хрещенні, хрещення взагалі не було, і згодом їх прийняли, не добровільно прийняли наші діди, релігія була нав'язана. Волосся – це святе, нікому і ніколи його не дозволяли зачіпати і не віддавали обрізане, в обряди особливо, адже це прив'язка, яка порушує волю дитини, волю душі. Або прив'язка приходила до певного егрегора, щоб і порушувало волю, і в більшості не на користь самої дитини. Волосся лише спалювалося від лихого подалі. Волосся – це сила, це зв'язок з небесами, це знання, захист від предків, це здоров'я жінки і роду. Варто знати, а не приймати чужі традиції.